Якби ви знали, паничі, де люди плачуть живучи, то ви б елегій не творили та марне Бога не хвалили, на наші сльози сміючись. За що, не знаю, називають хатину в гаї тихим раєм. Я в хаті мучився колись, мої там сльози пролились, найперші сльози. Я не знаю, чи єсть у Бога люте зло, що в тій хаті не жило, а хату раєм називають. Не називаю її раєм, тії хатиночки у гаї, над чистим ставом край села. Мене там мати повела і, повиваючи, співала, свою нудьгу переливала, свою дитину. У гаю, у тій хатині, у раю я бачив пекло, там неволя, робота тяжкая, ніколи і помолитись не дають. Там матір добрую мою, ще молодую, у могилу нужда і праця положила. Там батько, плачучи з дітьми, а ми були малі і голі, не витримав лихої долі, помер на панщині. А ми розлізлись межи людьми, мов мишенята. Я до школи, носити воду школярам, брати на панщину ходили, поки лоби їм поголили. А сестри, сестри, горе вам, для кого в світі живете? Ви в наймах виросли чужії, у наймах коси побіліють, у наймах, сестри, помрете.